Доброго ранку, мої дорогі підписники. Отже, сьогодні субота, енергетичний фон дня представлений картою Король е, Пентаклів. Е, День чудовий для проведення якихось е, капіталовкладень, для бізнесу, для важливих зустрічей. Також це важливий день, коли можна зібратися в колі сім'ї, поговорити, пригадати про минуле, яке було досить таке щасливе та насичене. День великих покупок, проекції у нове життя, коли ми можемо складати плани і, і втілювати їх у, у прямому сенсі. День батька, коли можна пригадати, якщо тато помер, можна сходити на кладовище, замовити за нього молитви, читати молитви. А якщо тато живий, то тоді можна подзвонити, посидіти, поговорити з ним, поспілкуватися і подякувати Богові, що він поруч. День подарунків, день прояву милосердя, коли також можна зробити щедрі дарунки комусь, кому, кому бажаєте, кого любите, або просто проявити милосердя. Також цей день може принести і вам подарунок. Якщо ви його заслужили, ви також отримаєте щось таке, матеріальне, звичайно, і воно принесе вам користь, однозначно. В принципі, карта також говорить про, якщо говорити про глобальні процеси, такі, знаєте, карта великих перемовин, карта великих грошей, великих посадовців. І щось купується, якщо це зброя, то зрозуміло, що вона купується, для цього потрібні гроші. Але мова ж знову ж таки йдеться про дві сторони. Тобто і там, наприклад, у ворожій країні йде фінансування, і в нашій країні йде фінансування. І я нагадую, що я працюю лише з прямими картами, тобто з перевернутими ні, тому що це може бути і корупційні схеми також погратися, тому що значення непрямої карти, воно також сюди накладається. <clears throat> І це, в принципі, прикро, тому що ми всі розуміємо, що корупція знищує нашу державу. Але, попри все, карта носить позитивний відтінок. І я раджу вам сьогодні добра, позитивної енергії. Проявляйте щедрість, проявляйте милосердя, бо тільки так, проганяючи темряву і зберігаючи наше внутрішнє світло, ми долаємо зло. Благословення вам!